Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами Андрій, і сьогодні у мене чергове невеличке свято, тому що сьогодні буде велике відкриття. Відкриття як для вас, так і для мене. Це буде відкриття вже легендарної настільної гри, яка називається Euthia: Torment of Resurrection. А це гра, яка була доступна на краудфандингових платформах. Зараз вона є у мене, і дуже за це велика вдячність пану Роману з Львова, завдяки якому зараз у нас є можливість оглядати і дивитися всередину цієї гри. Ви бачите тінь, яка падає на мене від самої гри, тож я не буду довго зволікати і хочу вже потихесеньку почати відкриття цієї чудової гри, яка вийшла у 2023 році не так давно, але завоювала дуже багато сердець своїх прихильників. Я почну потрошечку, почну з першої коробки, це Core Box, безпосередньо гра, сама базова версія. Виробник цієї гри — це Steamforged Games, як я і сказав, вона вийшла у 2023 році. Компанія була вже на межі закриття у 2022 році, але все-таки бейкери не дали цьому зробити і дозволили, допомогли Steamforged Games зробити кампанію. І, як завжди, давайте трохи познайомимось з тим, що готує нам видавець в цій чудовій грі. Euthia: Torments of Resurrection або Euthia – це рольова стратегічна гра у відкритому світі в стилі sandbox, пісочниця, для 1 до 4 гравців, яку можна проходити змагально, кооперативно або соло. Обери одного з шести героїв, кожен із власним стилем гри та унікальним деревом здібностей, і вирушай в епічні пригоди фентезі, що нескінченно повторюються у різних сценаріях. Подорожуй по широкому відкритому світу, який формується під час гри за допомогою модульних картових тайлів. Кожен раз світ унікальний. Відвідуй різні локації, де можна боротися з монстрами, збирати ресурси, торгувати з купцями, виконувати побічні завдання, протистояти стихійним силам. Твої дії приносять репутацію та багатство, що дає змогу розвивати героя, відкривати нові здібності і кастомізувати своє обладнання. Якщо дуже коротко, то ось те, що нам кажуть на Board Game Geek про гру. А поки ще, мабуть, ви дивитесь на трейлер, я хотів би сказати декілька цікавих фактів про цю гру. По-перше, це гра-гігант, її повний кікстартерний сет, він важить понад 15 кг, сьогодні ми в цьому впевнимось. Це гексова карта, тому що ігрове поле буде створюватися з модульних гексових тайлів, і кожна партія буде унікальною, бо карта світу щоразу формується заново. Euthia називають RPG у коробці, тому що дослідження світу, розвиток персонажа, квести, бій з монстрами, лут – усе як у відеоіграх на кшталт Diablo або Divine Divinity. Соло чи кампанія? Грати можна як наодинці, так і в кампанії до 4 осіб. Соло режим тут повноцінний, а не додаток для галочки. У базі п'ятеро героїв і з різними стилями гри. Кожен має власне дерево розвитку і унікальні здібності.
Також особливість Euthia – наявність не лише боїв і пригод, а й торгівельної системи. Можна вибудовувати ресурси, крафтити предмети і вести обмін. Події та квести змінюють ігровий світ. Від дій гравців залежить розвиток сюжету і навіть поведінка деяких монстрів. Дракони – справжня родзинка. У кожному сценарії гравці зіштовхуватимуться з драконами. Це великі боси, які задають тон фіналу партії. Вільний вибір сценаріїв. У грі є як короткі сценарії на одну-дві годинки, так і повноцінні пригоди на цілий день. Кампанії лінійної немає, але повторюваність мінімальна завдяки тайлів і карт. Так, я думаю, що цього достатньо як для вступного слова про цю чудову гру. А ми продовжимо відкриття. Кришка на місці, погнали. Тож, у нас є коробка, в цьому у нас коробці що починається правильно? А, це навіть не правила, це додаток до правил, це апендікс. Давайте ми знову ж таки коробочку трошечки посунемо в бік, для того, щоб було видно краще всі компоненти. Тож, у нас є безпосередньо довідник по грі. Вже бачу гарна якість друку, гарний папір, дуже багато інформації. Прям, ну це, в принципі, як і має бути довідник, поки що мені складно сказати, мені подобається арт на ньому. Так, тут у нас якийсь FAQ, Combat Flowchart для solo мода. Поки ми його відкладемо, тут певний flowchart. Окей. Далі в нас ідуть окремі книжечки для кожного з, як я розумію, з персонажів у грі. Давайте подивимось, бо я так одразу побачив, некромант. Тут у нас є різна магія, те, що я бачу, Елтереа, Хаксір, Майлдур, Кілія, oh my God. Це щось поки для мене дуже незрозуміле, недосяжне, але я буду обов'язково розбиратись. Судячи з усього, це такі картки, шпаргалки з певними спецдіями, які роблять ті чи інші персонажі. Тому що я тут бачу різні іконки внизу картки, що, скоріш за все, буде якось відповідати іконці персонажа. Ось у мене тут є також правила для некромансера. Ага, це в нас сценарій, ось у нас книга правил. Некромансер — це, я думаю, у нас один з додаткових персонажів. Так, ще одна шпаргалка для героїв. Ще одна шпаргалка для героїв. Тут дуже багато символіки. Про це я чув, що насправді треба буде провести дуже багато часу і запам'ятати ось ці всі тисячу символів, які тут є в цій грі, тому що від цього теж залежатиме швидкість геймплею. Ось я дійшов до книги правил, дуже швиденько по ній пройдемось. Ми бачимо, що вже список компонентів гри, він зазвичай на розвороті вміщується, тут він не вмістився на розвороті, це базова тільки гра, тут у нас півтора розвороти. Ми бачимо, що правил у нас достатньо чимало, це 40 сторінок книжки. Ну, що я вам скажу, це для мене буде ще один виклик, виклик знайти час між усіма моїми намаганнями <laughs> вивчити правила до усіх новинок, які є у мене зараз. Тож, окей, будемо намагатися. Нам гра каже, що від 30 до 120 хвилин триватиме ігрова партія, можна грати людям від 14 років, від 1 до 4 гравців. Добре, дивимось так. У нас тепер окремо це книга правил для доповнення, про яке ми поговоримо трошечки згодом. І це в нас книга сценаріїв для доповнення, про яке ми поговоримо трошечки згодом.
Також у нас є книга сценаріїв безпосередньо для бази. Ми бачимо, що в нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 є різних сценаріїв. Їх можна, як я розумію, грати як якусь цільну кампанію, так і обирати різні ваншоти, щоб грати в цю гру саме такими коротесенькими партіями. Добре, дивимось далі, що в нас є у коробці. Так, прибираємо частину цю з книгами правил, з символікою. Ми виходимо на якісь величезні, просто нереально великі, я поки не бачу, мабуть, більших величезні планшети гравців. Це, звісно, просто не буду себе пікати, це дуже круто. Це дуже просто нереально круто. Ми бачимо, є велика кількість персонажів. Це багатошарові планшети, знову ж таки, для великої кількості різних штучок, яких можна в них вставляти. Я нарахував тут цілих 8 планшетів, тобто в нас є гіпотетично 8 персонажів, я думаю, що це разом із доповненнями, з якими ми можемо почати цю гру, тобто вибір персонажів насправді величезний. З урахуванням того, що у кожного персонажа є своє унікальне дерево навичок для розвитку, це має бути супер цікаво, по-перше, створити його, а потім грати кожним з них. Добре. Що в нас іде далі? Цікавенький мішечок. Це в нас поки він пустий, але він буде явно наповнений токенами. Так, у нас перша йде коробочка з мініатюрами. Дивимось на неї. Угу. Тут у нас є якісь сервочерепи. Ага, це я бачу певна перша пачка монстрів, яких, я думаю, ми зустрічатимемо в грі. Вони передпофарбовані, вони в сандропі, ті, що не зроблені з прозорого пластику. Дуже цікаві, красиво зроблені. От, це в нас явно базовий набір монстрів для базової гри. Красиві. Дуже якісні мініатюри, одразу хочу сказати, це зауважити, тому що воно дійсно виглядає кайфово. Так, я пропоную зараз трошечки одразу скласти, тому що я розумію, що місця в нас буде достатньо небагато. Рухаємось далі. Що нам готує далі коробка? Тут небезпечно їх витягати. Зараз я намагаюся зрозуміти, як... Ага, тут одна пластикова замануха, трималка для двох. Чи це одна коробка? Давайте. Опа. А, це все, в принципі, ще є в базовій версії гри. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дуже багато карток. Я їх одразу давайте відкладу, ми на них подивимось трошки згодом. Карток дійсно чимало. У нас тут є ще певні коробочки з токенами, є якась красива пташка, мабуть, пташка першого гравця, чи щось таке. І, знову ж таки, дуже круті. По-перше, це в нас замки. Він мені нагадує, якщо в дитинстві дивились такий мультфільм, як X-Men, це замок Сірого Черепа. Дуже схожий. Є якісь, судячи з усього, боси, бо це величезні троляки, це гідра та це мамонт.
Так, ні, ну цікаво, також якісь певні фортифікації, можливо, які треба буде викладати. Ось так от у нас тут по терейнам, по босам. Так, давайте спочатку, що у нас тут по карткам. Я впевнений, що пан Роман їх розклав так, як треба, тому я зараз не намагатимусь якось руйнувати цей простір, і тому я просто їх давайте спробую розкласти. На них подивимось більш прицільно. Я люблю, коли ось такий картон використовується багатошаровий, він таку в клітиночку його начебто видно. Ми бачимо, що у нас... Ой, я тут міг, звісно, щось перемішати, я сподіваюся, так не було. Ми бачимо те, що у нас тут достатньо схематичний, але зрозумілий дизайн, як в Героях магії меча в комп'ютерній грі. Ось, тому мені поки що така схематичність, якщо вона буде дедалі зрозуміла, вона мені подобається. Давайте ще подивимось на інші картки. Я вже реально боюсь їх заплутати. Мені здається, що я вже переплутав порядок карт одних. Давайте ще подивимось. Є якісь так. Це я знаю, що це по персонажам. Точно їх якісь іконки основних. Тим не менш, що ж це буде означати? Різні нагороди, різні бонуси. Прикольно, цікаво. Так. Добре, це в нас картки. Справді, я скажу, що я навіть впевнений, що в нас розкладка компонентів вже відбулась більш ефективна, і тому тут оцей All-in Kickstarter, він дуже ефективно розкладений між усіма коробками, які зараз будуть. Тому я не впевнений, що тут зараз усі-усі-усі є компоненти конкретно з бази, частина їх є у коробці, у інших коробках. Так, тепер давайте подивимось на цих чудових монстрів, тому що дійсно, я вважаю, це майже витвори мистецтва. Перше цікаве, це не зовсім навіть пластик, це, здається, смола якась була, але зроблено дуже якісно, дуже приємно. Зараз буде невеличка магія для того, щоб я зібрав весь склад коробки, щоб потім не забув, як воно було розкладено. Тому трошечки звільнили місце для нової порції гри. Полетіли. Так, це в нас така чудова коробка, це Deluxe Expansion, тобто якесь Deluxe доповнення до цієї гри. Зараз будемо дивитися, що є в ньому. Пункт. А в ньому, давайте одразу сюди поставимо. А в ньому ми бачимо мільйон мільярдів токенів. Давайте я щось спробую розкласти. Також я знаю, що пан Роман надрукував частково органайзери для того, щоб зберігати токени в грі. Тут ми бачимо тайли для мап, тут ми бачимо цілу купу токенів. Зараз я боюсь щось тут порушити. Так.
Вже звідкись від один токен випав, ну, буду потім дивитися. Звідки він? Давайте відкриємо. Ага, я думаю, що це в нас набори для гравців. Давайте їх повідкриваємо просто. Для кожного гравця в нас є певний специфічний набор з відповідного кольору. Також у нас тут є конструкції з паперу. Ось я частково їх давайте теж покажу. Опа. Щоб не порушити, дивіться, це все папір, це все зроблені різні будівлі, які будуть брати участь у грі тим чи іншим чином. Я їх тут так покладу поруч. І тут теж частина ось таких будівель, мені вже трошки стрьомно достало. Це не будівлі, тут якраз це у нас такі скрині насправді. Опа, і тут у нас ще купа-купа жетонів. Капець просто. Ну, давайте я відставлю цю коробку трошки далі. Також є картки, також є багато дуже різних кубів. Ще картки. Дійсно, під кожен набір для персонажа, відповідно кольору, є в нього ось такий зберігач. Дійсно, це дуже зручно, він ще так слайд відкривається. Так, опа. Покажемо три насправді з нього. Теж, ну, карток я не знаю, скільки тут тисяч, чесно кажучи. Дуже-дуже багато. Так, ще якісь ще токени. Давайте ми по ним трошки пройдемось. Зараз ми це поставимо в бік. І тепер подивимось. Тут в мене щось, здається, відпало. Звідки це було? Напишіть в коментарях. Жартую. Так, дивимось. У нас є, по-перше, токени, не токени, а тайли, з яких ми будемо збирати наші мапи. Вони достатньо, зрозуміло, теж схематичні. Знову у мене такий дуже вайб третіх героїв магії меча виходить. Ну, насправді, якісно зроблені. Ось вони тут є різні рівні. Це, мабуть, третій рівень, другий рівень цих тайлів. Обережно складу їх тепер. І трошечки давайте подивимось на ті компоненти, які в нас є в ось цих ось коробочках. Те, що я бачу, там просто мільйон жетонів. Це була проведена титанічна робота для того, щоб... Ну, це було, по-перше, мабуть, титанічний кайф, коли можна було видавити всі ці жетони, а потім титанічна робота, щоб їх в правильному порядку порозкладати усюди. Давайте подивимось. У нас є дійсно багато коробок. Ще раз скажу так, усюди писали, що з точки зору компонентів це просто якась гра, майже скажевільна, хотів сказати, божевільно скажена, тому що, ну, по-хорошому, це треба дуже любити, ось цей фідлінг, як то кажуть, для того, щоб кайфувати від перебирання такої кількості маленьких елементів у грі. В мене одразу виникає думка, коли буде діджитальна версія цієї гри, яка дуже-дуже спростить цей весь процес. Добре, дивимось так, ще трошечки все. Я зрозумів, це не Терейни – це все органайзери для гри, які б мали бути всередині, але ось були придбані, як я розумію, і використані більш ефективні рішення. Тому органайзери, вони є, але є більш ефективні речі. Так, тепер знову дубль 2, трошечки вуличної магії, тут уже трошки забруднилося. Давайте вжух! Так, другий раунд вуличної магії виконано. І в нас лишається третя велика коробка з цього набору. Давайте подивимось. Ох! Це в нас велике доповнення, яке називається Fierce Powers Crawling Shadows. Навіть, мабуть, два великих доповнення. До речі, наскільки я пам'ятаю, зараз вже забейкано було на ще одне доповнення до Euthia. Euthia можна було взяти оригінальну гру, плюс це доповнення, але там якийсь скажений був прайс в фунтах, тому я вирішив утриматися від доповнення, оскільки тут, мені здається, контенту є на кілька років проходження. Тим часом ми відкриваємо цю коробочку. От так от. Фух. Є, давайте ми спробуємо. Може сюди якось примостити, якщо вийде зараз. Опа. Так. У нас тут теж величезна. Ага, у нас тоді не буде вистачати місця для неї, а ми тоді зробимо ось так от, поставимо її. Думаю, нічого страшного не буде. Отак. Так, що в нас тут? Тут у нас є книжечка з сценаріями кампанії. Перше, друге, третє, і далі тут, власне, список персонажів, їх предметів і так далі, щоб вести якийсь облік. Далі в нас є якась мапа з персонажами. Дуже цікава якась штука така. Тут є, ну, можливо, це щось, що пов'язує. Я бачу тут певні будівлі, які <clears throat> дають можливості прокачування, і тут ще є певний трекінг. Можливо, це переможні бали якісь. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке. Добре. Так, потрошечку будемо дивитись далі. У нас є багато мішків. Ага, все, я зрозумів. У нас є багато мішків, в яких знаходяться безпосередньо ще ігрові тайли. Я зараз не буду всіх їх діставати, але повірте, вони тут. Вони тут і вони ще у великій кількості. Дуже-дуже багато. Ось такі. Ось такі тайли. Добре. Поставимо сюди, мабуть, цю коробку, щоб було краще видно те, що відбувається на столі. Тут у нас вже величезна піраміда, насправді. Не видно в кадрі, але тим не менш. Так, це дуже-дуже багато компонентів. Давайте рухатись далі. Далі я бачу тут вже зібрані частинки, шматочки різні органайзерів, в яких, вгадайте що? Так, ви вгадали, це ще дуже і дуже багато різних компонентів. Давайте спробуємо відкрити. Це сотні тайлів. Що в нас тут? Тут у нас сотні тайлів.
А що в нас тут? Не повірите, тут у нас теж сотні тайлів. Тобто тайлів у грі просто якась безліч. Добре, рухаємось далі. Що у нас іде за тайлами? Давайте подивимось. Так, великі ці штучки ми прибираємо. Органайзер шматочки. В нас тут знову йдуть цікаві якісь монстри. Чому монстрів іде в нас чимало? Це в нас якісь, мабуть, елементалі чи големи, тому що вони всі різних кольорів, вони всі зроблені з прозорого пластику. Давайте подивимось. Це якісь елементалі, тому що водяний є, вогняний, земляний, повітряний. Ну, ось, в принципі, 4 стихії та 4 елементалі. Добре, це, мабуть, фігурки, які замінюють фігурки, чи не фігурки, чи, мабуть, тайли у самій базовій грі. Добре, це в нас елементалі. Давайте одразу їх повкладаємо, щоб не плутати потім, тому що коли перший раз відкриваєш гру з такою кількістю компонентів, в мене одразу з'являється острах, що я щось десь переплутаю і потім не так складу. Угу. Тут у нас далі йде органайзер, такий самий, як в базовій версії гри. Гри, насправді, ось така є коробка, яка закриває ось таку цільну частину, під який ще є якийсь бонус, зараз ми до нього дійдемо. Так, що в нас тут? Тут, я так розумію, це наші персонажі. Нарешті ми дійшли до персонажів, це перше, і тут я вже бачу якогось дракона. Давайте подивимось, по-перше, на фігурки персонажів. Вони виглядають дуже круто. Вони виглядають більше, ніж зазвичай робляться мініатюри. На декілька міліметрів так точно. У нас теж тут є ціла купа, я бачу, тайлів шестикутних, є кубики, є ще якісь прозорі тайли, але ось теж цікаво подивитися, якийсь бос, я бачу дракон, бос грифон, бос якийсь голем, можливо. Так, бачимо тут теж ціла купа тайлів. Ну, треба буде розбиратися. Мені зараз навіть складно коментувати їх, просто я відзначу, що вони тут дійсно є. Вони тут є в величезній кількості, треба буде занурюватися і розуміти. До речі, напишіть в коментарях, можливо, я впевнений, в когось із вас вже був досвід гри в цю чудову гру. Скажіть, мені все, мені габелі, чи я все-таки зможу осилити правила в цю настільну чудову гру, як Euthia Torment of Resurrection. Да, дуже багато, знову ж таки, невпинно, не припиню дивуватися, скільки можна було запхати в одну настільну гру компонентів. Дивимось, що ще в нас є. Я бачу, на самому дні у нас були приховані ще певні тайли. Я думаю, що це якраз тайли монстрів, які ми вже побачили в цій грі. Є певні... Ага, я думаю, що це планшети гравців, просто в нас ось ці круті картонні, вони їх заміняють. Ну так, і тут ще якісь тайли, які в нас заміняють, як я розумію, мініатюри. Монетки. Ще є багато тайлів монет.
До речі, теж такий дуже щільний картон, приємно зроблені. Тайлі стендиків теж, які нам не потрібні, оскільки в нас є монстри. Фух, ну що я вам можу сказати? Це епічна гра. Вона епічна за розміром, вона точно, мабуть, найбільша. Я поки що не бачив гри більшої за кількістю компонентів, ніж Euthia. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є інший досвід, і ви скажете, та, є якась гра, в якій в 3 рази більше компонентів, я тоді зніму шляпу. І що хочеться сказати ще, я дуже зацікавлений в тому, щоб її пройти. Я чув порівняння в тому, що ось Euthia або Герої Треті. Так само буде цікава ваша думка. Ось в мене, я зараз на роздоріжжі, я дуже хочу пограти і в третій Героїв, тому що це моє серденько, це моя гра з юності. А також я хочу пограти в Euthia, тому що дуже-дуже така обіцяюча гра за своєю механікою та взагалі за своєю суттю. Буде цікава ваша думка, можливо, вона буде вирішальною, визначальною, коли я все ж таки оберу, яку гру буду я проходити. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому вподобайку, також підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Задонатьте ту суму, яку ви вважаєте за потрібну, в збір внизу цього відео, в описі він вказаний, дуже-дуже потрібний збір. Я дуже сподіваюся, що ви зможете закинути копієчку. Це буде найбільша вдячність для мене за мою скромну роботу. Наостанок хочу сказати, культивуйте в собі любов до настільних ігор, очікуйте нові випуски та побачимось у майбутньому. Бувайте!